Так, вітаємо вас, шановні користувачі інтернету, у Львівському прес-клубі черговий брифінг-коментар. Цього разу на тему, яка ефективність зарубіжних відряджень працівників Львівської обласної державної адміністрації у 2011-2012 роках. Нагадаю, Львівський прес-клуб здійснює медіапроект про доступ громадян до суспільно значущої інформації відповідно до виконання закону про доступ до публічної інформації. І ми вже робили запити до Львівської обласної ради, Львівської обласної державної адміністрації, Львівської міської ради з приводу того, як працівники цих трьох органів місцевої влади їздять у зарубіжні відрядження в контексті європейської інтеграції Львівщини. Ви, напевно, пам'ятаєте, що ми одержали доволі вичерпні відповіді від Львівської обласної ради, від Львівської міської ради і скупу відповідь від Львівської обласної державної адміністрації про те, що буцімто у 2011-2012 роках працівники Львівської обласної державної адміністрації у зарубіжні відрядження не їздили. Відтак, після нашого брифінгу коментаря Львівська обласна державна адміністрація поширила інформацію про те, що 33 працівники все ж таки побували у зарубіжних відрядженнях. І після того, дякуємо облдержадміністрації, ми одержали 22 відповіді. 22 відповіді від 22 управлінь Львівської обласної державної адміністрації, в яких чітко зазначено, яка кількість людей, на який термін, куди і за які кошти їздила у зарубіжні відрядження. Дякую. Здається, це той приклад Львівської обласної державної адміністрації, який варто наслідувати і всім решті. Шкода, що це трапилося не одразу на наш перший інформаційний запит, але добре, що це взагалі трапилося. Отже, ми маємо таку інформацію, що за 2 роки в закордонних відрядженнях побувало 36 працівників Львівської обласної державної адміністрації. Це ми підсумували результати відповідей оцих 22 управлінь. Вони провели за кордоном 123 календарні дні. І у 99% чи у 90%, тут треба ще точно порахувати, ці відрядження відбувалися за кошти приймаючої сторони. Головне управління економіки та промислової політики їздило також у Канаду, Фінляндію і Грузію. Це у межах окремого проекту, який фінансував уряд Канади. І ще в одному випадку невідомо, за які кошти було не зазначені кошти, це головне управління охорони здоров'я. Працівник один їздив у Варшаву, Польщу, ми не знаємо про ці результати. Отже, це така суха статистика, як кажуть, з приводу цих відряджень, але щоб зрозуміти Головний зміст цієї сухої статистики: ми запросили двох експертів до участі у брифінгу коментарі. Це пана Миколу Кмітя, колишнього голову Львівської обласної державної адміністрації і відомого підприємця. Якраз на стику дуже цікаво почути думку пана Кмітя, як же здійснювати оці відрядження, коли, можливо, бракує бюджетних коштів, а процес європейської інтеграції треба здійснювати, а нема нічого ліпшого під час інтеграції, як зустрічі віч-на-віч. І пана Віктора Борщевського, завідувача відділу Інституту регіональних досліджень Національної академії наук України, який, крім того, що науковець, має ще й досвід роботи в адміністрації президента України. Бачите, ми так намагалися
В обласній державній адміністрації і в секретаріаті Кабміну.
в обласній державній адміністрації і секретаріаті Кабміну. Дякую за те, що ви зробили це уточнення. Так. Від адміністрації президента ви різко так відмежувалися.
Ні, ну, це не було.
Моя помилка. Так. Отже, пане Кміть, прошу ваш коментар. Можливо, ви згадаєте, як робилося це в часи, коли ви були головою Львівської обласної державної адміністрації. Можливо, ви нам підкажете, де знаходити і в який спосіб реалізовувати ці закордонні відрядження в теперішні часи. Прошу вам слово.
Доброго дня всім. Дякую за запрошення. Тема насправді, може, не така тактична, вона більш стратегічна тема, тому що співробітництво Львівської області чи України загалом за кордоном, воно приносить, а воно повинно приносити якусь користь, як мінімум іміджу, а наступні події повинні давати економічний ефект і відображатися на добробуті кожного громадянина, інакше немає ніякого змісту в цьому. Я би хотів деякі такі речі наголосити, які, щоб було повне розуміння саме цієї політики. Всі зовнішньоекономічні речі, які відбуваються в Львівській області, вони фінансуються обласним бюджетом. Не державним, а обласним. Слід замітити. Все те, що робить влада останніх 20 років, бо перший рік можна дати, що вона ще формувалася, так? Вона робить те, що вона всіма силами, кожен наступний прем'єр-міністр, президент обмежує права регіонів. Тобто фіскальна політика проводиться так, що всі податки чим раз більше і більше сконцентровуються в центрі. Тобто грошей для обласного бюджету кожен раз стає менше. Це така стратегія, яка відбувається з року в рік. Хоча обіцяють постійно зовсім інше. Третє. Обласний бюджет Під цим тиском з року в рік недовиконується. Тому що продавати вже нема що, а і криза призвела до того, що нічого не купляють. Це що бюджет розвитку міг би давати. Інші речі, я вже говорив, що постійно обмежуються і централізовано йдуть в Київ. Другий важливий фактор, чи третій його можна назвати, Львівщина одна з самих активних областей. Якщо брати області, це сама активна. Якщо брати регіони, то столиця Київ, звісно, бо всі їдуть в Київ, вона більш активна по подіях. Номер два завжди Львівщина. Тобто всі важливі люди з-за кордону, які приїжджають в Україну, як правило, їдуть ще у Львів. По кількості подій це є найбільше. Тобто від обласного бюджету воно потребує і найбільше видатків. Свого досвіду можу сказати, статистика, я бачу, так вона і продовжується, це більше 50 вагомих подій в рік, що припадає на Львівщину.
Тобто ми більше коштів витрачаємо на приймання гостей, аніж на делегування своїх за рубіж.
Дуже. Тут, коли я працював головою обласної адміністрації, я вважаю, що мені пощастило, але це постійні дуже важливі візити. Я би наголосив, це пан Фішер, це президент Австрії, генерал-губернатор Канади, практично кардинал-прем'єр-міністр Ватикану з таких знакових, президент, по-моєму, Таджикистану, Рахімов, Рахмон, так.
Рахмон.
Потім президент Литви, боюсь когось забути, але це дуже багато таких подій. Львівщину завжди хочуть відвідати з точки зору історичної її, культурної спадщини і з точки зору політичної ваги. Плюс всі такі ваговики з точки зору послів тут. Тобто це багато подій. Львівщина плюс є прикордонною областю України, і я мав таку можливість очолювати комісію по прикордонних зв'язках з Євросоюзом. Тут така створена комісія, яка працювала, і вона дотепер, мабуть, працює, і її бюджет освоєння був більше 4 мільярдів гривень. Наша задача була України, там були представники всіх прикордонних областей, Львівщина головувала тоді, відбувалися наради у місті Львові і також у Кракові. Наша задача була як можна більше затягнути якихось грантів чи проєктів по екології. Це екологічна комісія, вона більше розглядала наші Карпати, наші ліси як легені Європи і Навколо цього відбувалися всі зустрічі. Єдине питання, не знаю, чи воно дотепер вирішено, я не відслідковував, що законодавство України не давало можливості ці кошти освоїти. Тому ще один такий наголос чіткий, що Львівщина дуже активна в зовнішньоекономічних подіях, не тому, що ми так хочемо, тому що ми так знаходимося. Їх дуже багато, це потребує дуже багато грошей, а їх нема. Тому зачасту дуже багато людей, чиновників тратять і свої кошти, і дуже багато приймаюча сторона тратить коштів на те, щоб це все фінансувати.
Пане Кміть, я так зрозумів, ви пояснили, чому працівники ЛОДА їздять за коштом приймаючої сторони. Це зрозуміло. А чи достатньо 36 працівників, 123 дні у відрядженнях зарубіжних за 2 роки? От цей момент євроінтеграційний, як вам бачите?
Тут не може бути в достатності чи недостатності. Треба питання ефективності. Питання ефективності, от коли я працював, вирішувалося Левком Леонідовичем, він і тепер працює керівником управління Захарчишин. Ми виділили пріоритети. Пріоритети були виділені ще в стратегії розвитку Львівщини, яка була прийнята за часів пана Олійника. І пріоритети наступні. Львівщина повинна співпрацювати, перше, з сусідами, ті, які нас оточують, і з G20, тобто з країнами, які входять в велику двадцятку економічну. І ми, коли це все прописали, була чітка задача, звісно, це не можна за півроку зробити. Вона була розписана, зі всіма цими країнами заключались угоди по трьох напрямках – соціальному, культурному і економічному. От такий був напрямок, де на це знаходити кошти в кожному окремому випадку, і воно вирішувалося. У нас в Львові, я хочу замітити, дуже багато іноземних представництв. Це 3 генеральних консульства і, по-моєму, більше десятки просто консульств. Тому співпраця тісна, і в таких випадках часто знаходяться кошти якось, щоб рішити справу.
Дякую. А зараз погляд пана Віктора Борщевського на тему зарубіжних відряджень і ефективності працівників Львівської обласної державної адміністрації, бо зараз ми говоримо саме про неї. На попередньому брифінгу ми говорили ще про Львівську обласну раду, Львівську міську раду. Прошу.
Дякую. Я, напевно, продовжу ту тему з останнього запитання, чи це достатньо, чи недостатньо. Я вважаю, що це не просто недостатньо, це катастрофічно мало. Тому що я якраз очолював управління зовнішніх зв'язків, зовнішньоекономічної діяльності іноземних інвестицій обласної адміністрації і прекрасно знаю ті всі проблеми. Тобто Львівщина має підписаних угод, ну, принаймні на той час, це було 2002-2003 рік, там більше десятка з регіонами країн сусідніх, там Австрії, європейських країн більш віддалених. Але навіть якщо брати, фактично, ми маємо угоди зі всіма сусідніми регіонами, в яких проводяться, ну, я не буду казати кожен тиждень, так, ну, хоча б раз в місяць якісь більш-менш поважні представницькі заходи.
На тих заходах просте, банальне озвучування, що є представник зі Львова там, чи з Львівської області, це вже є згадування про Львівську область. Так? Інвестори, потенційні партнери, це, ну, як мінімум просто чують. А якщо така людина, яка присутня, просто ще виступить і ще щось розкаже, так, і в кулуарах поспілкується з людьми, це, звичайно, колосальний ефект. Тому я так вважаю, що по великому то рахунку, якщо брати так абсолютну ситуацію, то фактично раз в місяць це як мінімум представник одного тільки управління зовнішніх, ну зараз зовнішніх зв'язків, воно мова називається, міжнародного співробітництва, мав би виїжджати за кордон, в сусідні регіони Польщі. Знову ж таки, я от дивився по цій статистиці, в нас зі Штирією там вже більше 15 років підписана угода, там в Австрії взагалі, по-моєму, ніхто не буває, хоча регіон дуже перспективний і вони готові працювати. От, я не кажу вже про інші регіони. Тобто це один бік справи, як би воно мало бути. Інше питання, тут згоден з паном Миколою, що фінансується, як правило, з коштів місцевого або обласного бюджету, і цих коштів не вистачає, звичайно, навіть на прийом тих делегацій, які приїжджають в Україну. Тому зрозуміло, що є перше питання – обмеженість коштів, тому що приймаюча сторона не завжди може профінансувати такий візит. Друга проблема, про яку не звучало, це проблема бюрократизації самої процедури виїзду за кордон. Тобто будь-який місцевий чиновник для того, щоб виїхати, ну я скажу вже на рівні хоча б начальника управління закордонне відрядження, повинен погодити директиви в МЗС України. Тобто для цього йому за 2 тижні наперед, згідно діючої процедури, треба надіслати запит, там цей запит розглядається, присилається відповідь, і зрозуміло, що якщо якісь там локальні або в межах транскордонного співробітництва проводяться семінари, зустрічі, просто людина, якій за тиждень приходить, або просто дзвонять і кажуть, що у нас буде захід, і вона може сісти і приїхати чисто технічно, вона не може формально цього зробити, тому що вона не встигне подати в МЗС запит, погодження цього запиту і виїзд. Як наслідок, більша половина виїздів здійснюється, скажімо так, з порушенням цієї процедури. Пізніше в МЗС збирають всіх керівників обласних управлінь і починають зачитувати, хто скільки разів порушив, відповідно, там якісь, ну, як мінімум адміністративні там, чи дисциплінарні санкції можуть за це бути. І це також суттєво обмежує ініціативу в виїздах за кордон. І тому ще раз я повертаюся до того, що я починав, коли я подивився цю статистику, це катастрофічна статистика. Основна базова прикордонна область, ну, фактично, крім Львівщини, напевно, ще Закарпаття і Одеська, такі ворота України в Європу можна назвати, так, але дійсно наша область на магістральному шляху в Євросоюз знаходиться. І 36 виїздів за кордон, причому 90% фінансується за рахунок приймаючої сторони, а це також чисто морально, так, ви виїжджаєте, вас фінансує приймаюча сторона, тобто ви вже психологічно себе ведете як людина, яка приїхала і яка повинна грати за тими правилами, які встановлює та сама приймаюча сторона. І тому, звичайно, ситуація в цьому відношенні, як на мене, дуже, дуже не...
У всіх ще гірше.
Прошу.
Так.
А, ну, це вже є.
У всіх областей ще гірше, так.
Ще гірше. Давайте ще одне запитання до експертів і так перейдемо до запитань від наших колег-журналістів.
Може, не така вона катастрофічна, може, їздило більше, адже ми досі не можемо одержати відповідь на наш інформаційний запит щодо зарубіжних відряджень керівництва ЛОДА, тобто голови ЛОДА, його заступників. Навіть вже змінився заступник голови Львівської обласної державної адміністрації з питань євро проведення 2012 року. І ми не знаємо, їздив він чи не їздив. Я чому це згадую? Тому що головне управління євро з тої відповіді, яке ми одержали, головне управління з питань євро, жодного разу ніхто не їздив за рубіж. Тобто так ми готувалися до євро, що нам не треба було. Всі приїжджали сюди. Так? Ваш погляд, ваша думка, чому ми не можемо одержати інформацію про те, куди і з якою метою їздили за кордон голова і заступники Львівської обласної державної адміністрації? Я прошу про суб'єктивний погляд, бо ми все одно цю інформацію здобудемо, ми зробимо 10-20 запитів, але ми будемо її знати. Дякую, прошу.
Я вам скажу, що відповідь була. Бюджет дає обласна рада, освоювати повинна обласна адміністрація. Я не говорю про стосунки, які є останні 2 роки між обласною радою і адміністрацією, вони такі не найм'якші. От, тому це десь також диктує погляд. А
Тобто обласна рада не давала на це коштів.
зменшує постійно, думаю, що бюджет зменшується великим чином. Але я не хочу їх в цьому винити чи не винити. Питання в наступному, що це буде відбуватися до тих пір, поки в нашій державі не відбудеться розмежування повноважень. Має бути проведена територіально-адміністративна реформа, яка буде казати, шановні, оцей бюджет 70%, який ви заробляєте, це є ваш. У вас є виконком, обласна рада, виконавчий комітет, який і рішає, а що Львівщина хоче здобути, а в зовнішньому напрямку. А щоб здобути, буде пропозиція. Нам треба поїхати 5 тисяч разів, вирішити такі-то питання, на цьому ми заробимо стільки-то, чи зробимо такі-то справи. Це буде рішати наша громада за наші кошти. Наступне, є державна політика. І коли до нас приїжджає, я вибачаюсь, велика посадова особа за кордону на її бажання, це повинна фінансувати держава. Я просто запитувався своїх колег колись, поляків. Вони часто до мене приїжджали. І я питався, як відбувається у вас фінансування? Тому що ми просто сходимо з розуму, не знаємо, де це все нагодувати. Приїжджає по 30 чоловік, бюджету просто не вистачає. А співпраця була тоді з Мирославом Сенником відмінна. Ми часто збирали комісії, коли не хватало, всі розуміли, що нікуди ці гроші не діваються, але коли делегація з Канади приїхала більше 30 чоловік, вони мусять бути прийняті. То такі речі в Польщі відбуваються за рахунок державного бюджету. Просто виписується рахунок і віддається. До Львівщини колись щотижня приїжджав, як не президент України, то прем'єр-міністр. Це також фінансувалося за кошти обласного бюджету.
І я питався, як це відбувається в Євросоюзі? Дуже просто. Приїхала посадова особа з Києва, все, що було потрачено на пересування, на все, виписується рахунок, віддається в Київ, Міністерство фінансів платить. Не може нести за державні якісь речі місцевий бюджет нагрузку. У нас не проведена адмінреформа, звісно, всі кошти в Києві, відповідно, і таким чином воно зараз відбувається. Ці конфлікти будуть завжди, поки це не буде зроблено. Де наше, а де не наше.
Дякую. Дуже цікаво розповіли про те, хто фінансує приїзд президента і прем'єр-міністра в область, так? Але, пане Борщевський, повертаючись до запитання, в чому причина? Чому, наприклад, не можна такий самий перелік написати, куди їздив голова, заступники, і що приймаюча сторона їх приймала? В чому тут проблема може бути?
Знаєте, там оргвідділ, по ідеї, це все фіксує, тому там та інформація є. Я не знаю, чому. Не думаю, що там якась мала бути технічна складність.
Тобто, я вам скажу, що до нас більше приїжджали по євро, ніж ми їздили. Були від поїздки по євро на запрошення УЄФА, тобто було запрошення, і воно і фінансувалося УЄФА. Але поїздок було не дуже багато, насправді. Ми добровільно їздили на декілька, коли ще думали, які будемо стадіони будувати, чи аеропорти, були такі поїздки. Але потім це, як правило, комісії тут, і я не думаю, що пана Губицького дуже хтось би відпустив, бо у нього було стільки нарад і зустрічі і в Києві, і тут, що не дуже думаю, що він кудись би поїхав.
Дякую експертам за коментарі нашої теми. Перш ніж ми перейдемо до запитання, хочу сказати тільки одне, що публічність і прозорість цієї інформації абсолютно необхідна. Бо інакше комусь буде здаватися, що наші керівники їздять в п'ятницю чи то на лижі, чи то на закупи, чи то на свята, чи то провідати родичів за кордоном. Щоб не було цих поганих чуток, треба надавати необхідну публічну інформацію, таку, як ми одержали про працівників 22 управлінь Львівської обласної державної адміністрації. Таку, як ми одержали від Львівської міської ради про те, куди, з якою метою їздив міський голова і які перемовини і з ким він там проводив. На цьому ми закінчуємо брифінг на тему «Яка ефективність зарубіжних відряджень працівників ЛОДА у 2011-2012 роках?». І після невеличкої паузи, яка необхідна відеооператору для того, щоб вимкнути камеру,